Робота поліцейського зовсім не схожа робота із роботою поліцейського стрілецького батальйону зовсім не схожа. Вони різні, зовсім різні. Тільки ти сідаєш в ББМ-ку, відчуття, я не можу його передати, це відчуття. Ну, страх десь він на іншому плані, а просто відчуття таке зжатості якось. Я не знаю, як це об'яснити.
Держим калаши, щоб по зубам нікому не йобнуло.
Стрільці, FPV-дрони, мінометний обстріл, артобстріл, РСЗВ, та ну все, що є, все, все, все летить. І якщо виявили вашу присутність в тій чи іншій лісопосадці, чи там населений пункт, ну, летить прям все.
Сюда!
Ворота, ворота, ворота! Давай сюда! Попал, попал!
Давай, давай, давай.
Перебуваючи в Олександро-Калиново на СПшці, після тривалого перебування нашу позицію було знищено, залишилось тільки бліндаж. І на скору руку приходилось облаштовувати даний бліндаж, щоб не потрапило туди всякі дрони, міна, скиди. Ну, приходилось закладати мішками. Наша група виходила із позицій, ми вже пройшли десь близько 14 кілометрів. І от ми втрьох почали швидко рухатись за те, щоб нас не виявили дрони.
У нас нема времени останавливаться, все.
Наша група проходила вузький перехід, там так як була розбита техніка, два чоловіка пройшло, а я був заключний, наступив на ПМН-ку. Кроме довіри там більше нічого не має бути. Тому що якщо ти не відчуваєш, що твій побратим, на твого побратима ти можеш покластися, це тоді взагалі не виходити. Тому що це основне. Ти знаєш, що він прикриє, він допоможе тобі в скрутній ситуації. Та навіть отримавши поранення, він зможе тобі допомогти, щоб витягти тебе із поля бою, надати тобі першу медичну допомогу, а в подальшому допомогти дійти до евака.
Пацани, держіться!
Підтримка родини — це одне із основних кожної людини, яка перебуває на війні. Це основне, мені здається. Підтримка близьких. Кожна людина повинна вкласти свій вклад в оборону держави. Я особисто воюю за свою сім'ю, за своїх друзів, за своє місто, за свою країну.